Вітаю вас, любі малята! Ми продовжуємо вивчати посуд. І сьогодні будемо з вами складати описові розповіді. Дивіться, до нас завітала Марійка. Вона полюбляє допомагати мамі на кухні та хоче пограти з вами у гру. Уважно слухайте правила гри. Вам потрібно назвати посуд, сказати, для чого він потрібен, а також описати його. У цьому вам допоможуть питання який, яка, яке. Починаємо. Що це? Це чайник. Для чого він потрібен? У чайнику ми нагріваємо воду. Який, дітки, чайник? Він гарний, з квітковим малюнком та блискучою ручкою. Продовжуємо. Що це? Це каструля. Для чого потрібна? У каструлі ми варимо смачні страви, такі як суп чи борщ. Яка каструля? Яскрава, червона, у білий горошок. Що це? Це тарілка. Для чого потрібна? У тарілку ми накладаємо їжу. Тарілка кругла, глибока. Що це? Правильно, дітки, це сковорідка. Для чого потрібна? На сковорідці смажимо страви – м'ясо, рибу або картоплю чи інші. Яка сковорідка? Чорна, металева та важка. А це, дітки, що? Правильно, це чашка. Для чого потрібна? З чашки ми можемо пити. Чашка яка? Скляна, з гарним малюнком, дитяча.
А це глечик. Для чого потрібен глечик, дітки? З глечика зручно наливати компот, молоко або воду. Глечик який? Високий, з блакитною ручкою та гарним візерунком. Правильно, дітки? Молодці! Ви гарно впорались!